Тема уроку «Козацькі повстання 20-30-х років XVII століття та ординація війська Запорозького». Це ВАВ-урок, Нова українська школа. І ми розпочинаємо із пускового майданчика, де учні отримають завдання за попередньо вивченими творами з метою повторення, розминки і переходу до вивчення нової теми. Далі у нас іде запитання, йдуть такого характеру, де учні можуть висловити свою думку, розвиваючи своє мовлення та критичне мислення. Потім ми переходимо до блоку «Вау-момент». Тут учнів очікує досить цікава розповідь.
Році археологи зробили сенсаційне відкриття на Черкащині. Між
Це вау-хук. Ми бачимо роботу археологів, ми бачимо рух козаків, цікаву розповідь, цікаве запитання, що, власне, має залучити учнів до активної участі на уроці. Мета уроку, і ми переходимо до подкасту. Подкасти ви можете використати на початку уроку, можете узагальнити подкастами тему уроку і також дати учням додому, щоб вони могли попрацювати, перейшовши за посиланням.
Події козацької революції середини XVII століття.
Привіт, Оксано. Так, це дуже цікава тема. Давай почнемо.
І так далі. Тут також появляються ще такі картки із основними елементами, скажімо, тезами уроку, і це також сприяє тому, що учні запам'ятовують добре тему уроку. Ну і ми переходимо до наступного етапу занурення в контекст за моделлю Пірате. Тобто це позитивні взаємовідносини, зацікавленість, актуалізація знань тощо. І основний зміст уроку – робота із текстами, документами, слухаємо, аналізуємо, відчуваємо. Презентація містить схеми, короткі і змістовні розповіді про всі повстання цього періоду. Також додала ось такі відео
Козацькі полки виступають проти польського війська, боронячи свою волю.
фактично про кожне повстання, і це також буде учням цікаво. Підписання Куруківської угоди, є схема Куруківської угоди і далі вже дії козаків. Як бачите, цікаві досить зображення, які створені мною з допомогою штучного інтелекту, які також приваблюють погляд учнів і сприяють кращому запам'ятовуванню матеріалу.
Готуються козаки, готові до рішучої сутички. Вони не злякалися переваги.
Тобто Тарасова ніч, ось так також візуально відтворена. Ну і, звісно, Тарасова ніч у народній пам'яті та у творчості Шевченка. У нас є опорний конспект, битви та повстання інших керівників
Минуле, а земля зберегла пам'ять про подвиг
та такі відео підтвердження тих чи інших подій. Далі мова йде про ординацію війська Запорозького, підсумки, робота в групах є, і ми підходимо до аналітики осмислення. Тут учнів чекає читацька діяльність, ми натискаємо на ось це посилання і отримуємо ось таку роботу. Ви можете собі її скопіювати, тут є якби текст, і далі учні переходять в словник, і є також квіз, досить цікава робота. Потім ми переходимо до наступного виду діяльності, аналіз теми, вивченої на уроці. У нас присутні тут творчі завдання, робота зі штучним інтелектом, тестові запитання, різнорівневі запитання і рефлексія та відклик. Урок завершує мікротрансформація, тобто проникнення учнями даною темою і вияснення, наскільки вони нею проникнулися, і також домашнє завдання, підсумкові завдання і загальний підсумок вчителя.
Крізь віки, як символ свободи, гідності й нескореності.
Тобто такий урок не повинен залишити байдужими ваших учнів і рекомендую до придбання та проведення.